Всім доброго дня! Хочу показати вам, як виросли мої індичатка. Такі вони вже величенькі. Ось такі. І фазанята. Зараз хочу коврик у них замінити. Цей постирати, а новий зараз покладу чистенький. Фазанятка гарно підросли. Ось такі вже гарні. Зараз поміняю коврика і продовжимо. Замінила коврика. Це дуже такий зручний коврик, він хорошо вистірується. Я взагалі ці коврики купляла для морських свинок, і вони із-за цього такі в нас трошки підкусяні. Але вони такі резинові, їх беруть, мабуть, в ванні кімнати. Ну, я взяла для морських свинок на підстілку ложила на гранульовану цю наповнювач, щоб у них лапки в мозоликах не були. Ось, а поки в мене морські свинки зараз в клітці дерев'яній, тут де кролики, їм не потрібен цей наповнювач. Ось, то я поклала ці коврики до індичат, фазанят, щоб зручно було годувати, щоб не просипалося туди в сітку нічого. А цей коврик ось я прибрала, зараз я його постираю, він дуже легко вимивається, щіткою пройдуся, і воно вимиється. Ось. Ще хочу показати, чим я хочу погодувати своїх фазанят. Ось в мене є такий живий корм. Так як фазани в природі їдять всяких букашок, таракашок, а в клітці в них такої білкової їжі немає. Ось я їм зараз насиплю і побачимо їхню реакцію. Фазани птиця якби лісова така, да, степна. Вони зразу, бачите, знають, що з цими черв'ячками робити. А індики трішки придивляються, бо індики від мене ждуть яєчко. Хотіла їм зробити таке Блюдо нове, але їдять тільки фазани. А, індича он. Індича теж. Їм треба розібратися, добре воно чи не добре. Зараз вони бігом його з'їдять. Все, всі вже розібрались. І зараз таких черв'ячків виростити дуже легко. Звісно, це неприємна процедура, але полезна для птички. Дивіться, як вони гарно їх їдять. Головне, щоб туди в сітку не попадало, <clears throat> щоб все з'їли. Он черв'ячок один проліз, звісно. Швидко ці черв'ячки втікають, якщо їх птичка. Он, бачите, раз і заліз в дирочку. І нема черв'ячка, і він вже внизу. Ну нічого, у мене там все посипано йодоклином, воно довго там не виживе. Ось як вони поїдають. Так, що хотіла сказати, як виростити таких опаришів. Це я чистю клітки після перепілок, після курчат. Збираю це все у відро. Трішки додаю туди водички, щоб воно не геть сухе було. І там розмножуються ці черв'ячки. Потім я висипаю пластиковий ящичок. І з цих дірочок починають сипатися оці опариші. Підставляю корице і туди висипаються ці черв'ячки. Їх зручно збирати і давати птичкам. Ну, зараз я покажу. Я поставила сітку желізну, висипала в пластиковий ящик це все, що я вичистила. Ось. І тепер ці черв'ячки, опариші, падають мені туди в піддон. І це все я потім складу в баночку і потрішки буду годувати фазанчиків. Їм треба білок, треба рости. А це в природі їм вони шукають самі, а тут в клітці вони такого не знайдуть. І ось я їм додаю таких черв'ячків в корм.
У нас спека неможлива. Всі хекають, всім жарко. Водички поналивала їм. Головне, щоб була вода. Ось так, там вільніша клітка така, не так їх плотно сидить. А тут більш забита клітка. І їм більш жарче, але ці вище. Ну, що тим, що тим жарко, тому що воно і Реміку теж жарко. Да, Ремі? <laughs> Чухається. Ремі, жарко тобі? Да? А, да, говорю, жарко. Я сьогодні посипала весь курятник йодокліном. Ось навіть всі палички ці, що вони сидять, сідала. Все біле, все обсипала, ще обсипала я, як він зветься, покропили ектосаном знов же. Це ми вже третій раз обробляємо сарай. Я ще тут не білила, ми поки що позбавляємося цих блох чи кліщів. Ось, обробила всі гнізда. Зараз гляну, забулася, як зветься, пудрою. Все посипала. Ось така пудра. Побачимо. Пообсипала гнізда, де вони несуться. Будемо бачити. І цим теж дуже жарко. Їх тут 45 штук, плюс вилупилось ось бентаменя манюня, і ще десь одне манюня, і ще ось це непонятне курча п'ятипальцеве, а там ще одна бентамка старша. Ну, тут зборна. Між перепілками зборна. Я поки що нікого не хочу, тут вільна клітка, можна сказати, але я не хочу сюди нікого пересаджувати, тому що ось індики зараз з фазанами з маличку сидять, і я не хочу нікого підсаджувати, щоб ніхто тут нічим не захворів. А то це міняти птицю з місця на місце. Краще хай сидять, як сидять. У мене була така <laughs> думка пересадити трішки перепелят, ну, цих, що підростають, просто в кліточку. Але це ще головна Морока буде, що туди водичку, туди корм, а там немає сітки, і вони будуть чистити частіше, будуть ходити по своєму, як сказати, по своєму ж калу, що вони накакають, будуть товктися, а це частіше мені ще одна забота вичищати. Не хочу, хай сидять поки що так. Ще в мене ось вилупилося 4 шипуняти. Ось там не знаю, чи п'яте вилупиться, бо качка потовкла яйце, а воно навіть ще не проклюнулось. Так що будемо бачити. Не хочеться возитися з цими чотирма. То як їх багато, то хоч знаєш, чого ти біля них ходиш, а як чер. Так, я ще випустила сюди трішки цесарят, ті, що в клітці сиділи на вулиці. Вон там яєчко лежить. А ну дайте яйце заберу. Дайте яйце заберу. Ой, ой, ой. Все, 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 я вас не трогаю, не трогаю. Ось так сидять вони в сарайчику, поки що привикають. Але оці, що я раніше випустила, оці старші, їх видно, вони більшечки, то вони вибігають на вуличку і так за мною вибігають, не бояться. А як самі вони тут, я їм тут поближче водички налила, щоб тут цесар їх ганяє, цесар. Привикнеш уже. Вони ж з тобою будуть жити постійно тепер. Ось така стайка у нас цесарят. Хай звикають. Все-таки їм тут краще, вільніше, ніж в клітці сидіти. Так вони й виростуть тут. Бояться ще трохи вони старших цесарок. Але тут цесар щось із своїх цесарок ганяє. Розійшовся щось. Ось це цесар. І он там останній, що стоїть, далі от теж цесар. Двоє цесарів і 8 цесарочок.
Але коли вечором я їх зачиняю, то цесарята сидять теж на сідалах і ніхто нікого не ображає. Ну, у них свої правила, свої закони тут. Не буду заважати. Ще ось покажу вам малявок своїх. Їм тут більш-менш як прохолодніше, ніж вгорі. Тут трішки воно нижче йде. Вкопане. Да? Ну, тряха. І їм тут кращечко. У них тут багато місця, є де розлягтись. Чекайте, каша в мене вихолодає, отсипала, зараз вихолоне, буду годувати. Вже всі ждуть. Дівчата підростають, невести Ремі. Ось ця коричнева, ось ця вона сама менша з останнього приплоду від останньої самички, яка привела. Там була одна дівчинка і скільки ж це? І п'ятеро хлопців. Да, вона була шоста. А ці такі гарненькі, великі. Щось наш Кузьма сидить з тою самицею в сараї. Я показувала на якомусь відео. Ну, щось я не бачу толку. Не видно, щоб він її спарував. Я хотіла, щоб він трішки посидів з тою самицею. І оця самиця в нас не покрита. Щоб ту пересадити сюди, а цю до Кузьми вкинути. Ну, щось він ту ніяк не покриє. Я спостерігаю за ними, але ніяк вона не змириться. Вона постійно б'ється з ним, постійно ричить, гарчить, кричить. Так що чекаю, не знаю. Це такий хвіст цікавий, що лусочками, лусочками, прям видно, треба їй цю поставити ванночку, щоб покупалась. Грязна. Я замітила, що оця біла самиця, вона на сонечко погано реагує, в неї оченятка вічно закриті, наче їх не видно там. Така узкоглаза. А от темні нормально реагують на сонце.
Чомусь так. Не знаю, ось так от вона стоїть і закриває очі. Цікаво. Ось у нас тут ця жовтенька є, то в неї нормально все з очима. Бусинки відкриті у всіх. А от біла якась щуриться на сонечко. Може, в білих якась така на сонце реакція. Не люблять сонце вони. Ну, якось так. Все в них добре, ростуть, вон розляглися. Красунчики загорають, відпочивають. Гусики мої сидять. Ще хочу показати, яку ми цибульку вибрали. Ось це цибулька, що ми садили восени під зиму. Ось такий у нас врожай. Це синя цибуля. Тут часнику трішки у нас. Ось така цибулька. Ну, а це кущовка, що ми садили весною. Ну, кущовка, вона завжди така. Ну, ось це, щоб ви розуміли, ось рука моя і така цибулинка. Гарна. Скільки ми не садили цибулю, такої в нас ще не було. Трішки підсохне. Ось така гарна цибулина. Врожай цей рік на цибульку у нас гарний. Така теж гарненька. Будемо з цибулею. Тепер головне її вберегти від гнилі і десь так зберігати, щоб вона збереглася це все время. А зараз ще покажу вам. Це ж я цесарят звідси забрала. Ось в мене залишились тут бентамки. Ще три цесаряти і ті, що п'ятипальцеві.
Їм тут вільно. А, з ними ще ось перепілка сидить. Так що їм тут багато місця. Добре. Я думала сюди індичат, але боюся. Боюся, щоб нічим не захворіли. Їх і так четверо залишилось. Та у нас тут гамак висить. Іноді, коли є час, то ми тут відпочиваємо. Зробили гамак з такого покривала. Ну, відпочити класно тут лежать. А це наші так гарбузи вже виросли. Поливали ми їх позавчора, бо вже взагалі повісили всі листя, думали, що геть засохнуть. Все нещасне, все сохне, якщо не полить, толку не буде. Навіть он топінамбур повісив листя. Ось таке відео в мене вийшло. Всього потрошку показала, розказала. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментар, буду вдячна. Всім гарного дня. Пока-пока.